У Коростені відбулася перша зустріч робочої групи в межах воркшопу «Підтримка громад в оновленні соціальних паспортів». Захід проходив за сприяння Агентства О О Н у справах біженців та за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Service».
Ми запросили до нас в громаду благодійний фонд Stabilization Support Service, який би нам сьогодні надав методичні рекомендації стосовно розробки нового, я так хочу сказати, соціального паспорту громади. Хотів би зазначити, що у дві тисячі двадцять четвертому році в нашій громаді соціальний паспорт затверджений, але ми знаємо те, що реалії сьогодення в нас змінюються, час не стоїть на місці і, відповідно, перед нашою громадою з'являються все нові і нові виклики. От і сьогодні, завдячуючи представникам благодійного фонду Stabilization Support Service, ми хотіли б почути те, чи наскільки нам вдалося е, паспортом, те, який ми розробили у двадцять четвертому році, е, відповісти на всі виклики сьогодення в нашій громаді.
Регіональним координатором проєкту є Олександр Пінчук. У своєму виступі презентував ключові етапи розробки соціального паспорта, також назвав цей документ візитівкою громади. Соціальний паспорт – це документ, який містить актуальну інформацію про ресурси та соціальні особливості громади. Він описує адміністративно-територіальний устрій, демографічний стан, рівень зайнятості та безробіття, інфраструктуру, житлово-комунальне господарство та інші важливі сфери життєдіяльності громади.
Так як громада бере участь у нашому проєкті, в цьому році заплановано розробка соціального паспорту громади, його оновлення. Зазначений документ є досить важливим, тому що соціальний паспорт громади є такою своєю своєрідною візитівкою громади, тому що сьогодні йде війна в Україні і громади деякі мають обмежені бюджети, і тут на допомогу стають дуже багато міжнародних донорів і міжнародної допомоги. І в першу чергу соціальний паспорт громади дає розуміння донорам про можливості громади, про виклики, перед якими стоять, які стоять перед громадою, про її якусь інфраструктуру, про проблемні питання, вразливі категорії громадян, які потребують допомоги. Тому з цією метою ми маємо провести таку роботу, проаналізувати можливості, ресурси громади, проблемні питання, які є в громаді, і фінальним документом цього стане саме наповнення, оновлення соціального паспорту громади.
Регіональний координатор проєкту Олександр Пінчук обговорив із присутніми потреби громади, пункти наповнення документа та переваги і можливості, які дає соціальний паспорт. Учасники робочої групи мають до першого липня зібрати інформацію по складу соціального паспорта, також до п'ятнадцятого липня узагальнити матеріал та надати шаблон проєкту соціального паспорта громади.